Шановні друзі, вітаю вас зі святом, Днем Державності. Сьогодні у мене для вас три невеличкі, але важливі новини. Перша стосується змін терміну, коли треба подавати заяву на продовження допомоги. Як ви бачите на словенському урядовому порталі, зараз вказано, що треба подавати не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення дії попереднього рішення. Ця частина відео була оновлена 16 серпня, майже через 3 тижні після публікації. На жаль, я вимушений перезаписувати це відео, тому що я отримав дзвінок від пані Штрукель. Вона сповістила, що на урядовому порталі є помилка, що насправді її департамент все ж не приймає заяви раніше, ніж за 30 днів до закінчення дії поточного рішення, тому що разом із заявою серед іншого мають бути надані банківські виписки і обов'язково за попередній місяць. Тобто, якщо рішення про виплату допомоги на компенсацію житла діє до 30 вересня, то до заяви треба додати виписки за попередні 3 місяці, в даному прикладі це червень, липень та серпень. Рахунки за комунальні послуги за серпень додавати не обов'язково, але треба додати рахунки за попередні місяці. Якщо ваше поточне рішення діє до кінця серпня і ви вже надіслали документи без виписок за травень, червень або липень, то вам треба надіслати їх на електронну пошту департаменту. В темі письма треба зазначити ваше ім'я, прізвище і словенською слово «dopolnitev». Електронну адресу і приклад я додам до опису до цього відео. До речі, на момент запису відео ця помилка на урядовому порталі досі не виправлена. Також варто нагадати, що повні заяви, надіслані на емейл департаменту, не розглядаються і мають бути подані особисто або надіслані звичайною поштою. На електронну пошту приймаються тільки доповнення або зміни, які вказуються в додатку номер 2. Також мені повідомили, що очікуваний термін розгляду заяв складає 1,5 місяці. Також хочу звернути вашу увагу, що ця інформація є актуальною на час виходу цього відео і бажано періодично відвідувати словенський урядовий портал і передивлятися інформацію з актуальних для вас питань. Посилання на сторінку урядового порталу шукайте в описі до цього відео. В ході сьогоднішньої розмови я також дізнався, що останнім часом заявники найчастіше роблять помилки в реквізитах банківських рахунків. Тому, будь ласка, перевіряйте всі дані і не забувайте додавати копію договору про відкриття рахунку або офіційну інформацію про ваші реквізити, отримані від банківської установи. Відео про отримання реквізитів для рахунків в онлайн-банку Revolut є на моєму каналі. Серед іншого, якщо раніше нам казали, що особи, які працевлаштувались, не мають права на компенсацію житла, то зараз кажуть про те, що це залежить від складу родини і прибутків. Якщо ви отримаєте і допомогу на житло, і грошову допомогу, то ваша зарплатня або інші регулярні надходження будуть вираховуватись з обох типів допомоги. Також з'явилася інформація, що в Євросоюзі запрацював єдиний реєстр осіб з тимчасовим захистом. Зокрема, польська поліція має інформацію про італійські пермесо, видані на підставі тимчасового захисту. Наразі офіційно це не підтверджено, інформація надана одним з підписників, але майте це на увазі. Наступне питання є актуальним для тих сімей, в яких один з її членів отримав статус тимчасового захисту в Словенії, а іншому було відмовлено на підставі того, що він або вона виїхали з України ще до 24 лютого. Мені передали інформацію від Міністерства внутрішніх справ Словенії, що в такому випадку особа, що виїхала до 24 лютого, має право на возз'єднання сім'ї. Згідно 36 статті Закону про тимчасовий захист розселених осіб, право на возз'єднання мають також найближчі члени родини особи, яка вже отримала статус тимчасового захисту. Найближчими членами родини вважаються чоловік або дружина, або особа, що проживала разом з особою, що отримала тимчасовий захист, мінімум за один рік до в'їзду на територію Словенії і перебувала у відносинах, які відповідно до закону, що регулює шлюбні та сімейні відносини, еквівалентні шлюбу з правової точки зору. Тобто особи, що перебували у громадянському шлюбі. Також діти особи, яка отримала тимчасовий захист, доки вона зобов'язана дітей утримувати. Також пасинки, коли утримують відчима або мачуху, або відчим та мачуха, які утримують пасинків. Онуки та племінники особи, яка отримала тимчасовий захист, якщо ця особа утримує онуків чи племінників, які залишилися без батьків, а також інші близькі родичі особи, яка отримала тимчасовий захист, якщо вони проживали разом як частина сім'ї до приїзду в Республіку Словенія та перебували на утриманні останньої. Для возз'єднання родини з особою, що має тимчасовий захист, треба подати заяву на тимчасовий захист в управній іноті або поліції за місцем проживання і вказати, що ви просите надати вам тимчасовий захист на підставі 36 статті закону про тимчасовий захист розселених осіб і вказати родинний зв'язок. Також сьогодні у нас була зустріч з новим послом України в Словенії, паном Тараном Андрієм Васильовичем, консулом та дипломатами посольства. Ми обговорили деякі нагальні питання і домовились про подальшу співпрацю і спільну координацію дій. Серед іншого було прохання з розумінням ставитись до черг на прийом на консула, адже з початком активної фази війни кількість українців в Словенії збільшилась щонайменше в 3 рази, а фінансування навпаки зменшилось, тому немає можливості збільшити кількість співробітників. Але на державному рівні було створено проект електронного запису до консульських установ «Є черга». Наразі функціонал дуже обмежений і співробітники посольства не мають можливості безпосередньо впливати на його роботу. Але все ж, «Є черга» надає можливість записатися на прийом на певний час. Посилання дивіться в описі до цього відео. Як я вже казав, за останні кілька місяців кількість українців в Словенії збільшилась щонайменше втричі, але при цьому на акції на підтримку України людей приходить менше, ніж на саму першу, що відбулась 25 лютого, на якій були тільки представники діаспори, що живуть в Словенії вже тривалий час. Але нам треба показати нашу єдність, тому прошу всіх долучитись до наступної акції, яка відбудеться 30 липня о 18:00 в Любляні біля Модерної галереї. Посилання на карту також дивіться в описі до відео. Всім дякую, всього найкращого, все буде Україна!